Друзі, щоб ви розуміли всю серйозну ситуацію. Олю Мірошник всі знають. Її побили днями. Молодики титушки спортивної наружності. Оля у нас самий відомий громадський діяч з приводу євроінтеграції. Вона не стверджує, що це пов'язано з Майданом. Але вчора ввечері побили мого товариша в Тернополі, Володю Ханаса. Він аналог Олі Мірошник у нас, або Євгена Захарова у нас в Харкові. Він самий поважний громадський діяч в Тернополі. Він член нашої організації «Maidan Monitoring». Його побили, тепер уже це відомо. Члени Русского національного єдинства. Оце і є ті самі титушки, щоб ви розуміли. Звісно, я сподіваюся, що буде розслідування. І що хтось дізнається, хто побив Олю. Люди, розповідайте, що відбувається. Просто розповідайте колегам, йдіть в ваші трудові колективи і розповідайте, що відбувається. Джерела правдивих новин зараз. Це 5 канал, це 24 канал, вони є в наших кабельних мережах. Це сайти Радіо Свобода, BBC, Ліганет і сайт Майдан. Майдан Оргія, безумовно. Так, тепер Олі. Організаційна Оля.
Хлопці, Олексій і Денис, підійдіть, будь ласка, до пам'ятника. Хлопці з бірками, підійдіть, будь ласка.
Доброго дня. Дійсно на мене напали 2 дні тому. Можливо, тому що я кожного вечора, кожного дня з першого дня на Майданах і на телебаченні, і скрізь, але прийшли навіть в офіс ранку о 8:30, вирвали мене, кинули професійним жестом на підлогу, я отримала травму. Але, знаєте, я все-таки далеко від того, що це за мої якісь переконання. Я все-таки думаю, що це був звичайний злодій, який в мене ще й гаманець поцупив. Але, незважаючи на це, хто б це не був, я не хочу жити в країні, де злодії, де людину не поважають, де навіть небезопасно і вдома, і на роботі. Я хочу жити в тій країні, яка вільна, де можна не боятися. І у нас сьогодні з вами є такий шанс нарешті змінити ту владу, яка не може забезпечити нам наше майбутнє, нашу безпеку. І зробити, і своїми руками ми сьогодні, приєднавшись до всієї України, ми можемо змінити цю владу. Я бажаю нам вистояти і приєднуюся до всіх виступаючих, до оргкомітету. Владу у відставку. Дякую.